Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах посилення агресії. Ви знаєте, що вчора були обстріли сусідніх територіальних громад, є пошкодження, і наше завдання при таких мінусових температурах посилити свою роботу, забезпечити стабільність роботи, особливо системи опалення, особливо там, де є альтернативні види палива. Гребенюк Дар'я Миколаївна, прошу.
Що стосується промисловості, то великі підприємства наші так і не змогли відновитися, знаходяться на стадії економічно неактивній. У нас суб'єкти господарювання працюють тільки малі. Що стосується міського та приміського транспорту, то міський транспорт працює десь на сімдесят відсотків від загальної затвердженої структури. Приміські маршрути працюють десь на п'ятдесят відсотків. Є проблемні питання по приміським перевезенням, це стосується населених пунктів Остроушки, населений пункт Пирогівка. Ми зустрічалися на минулому тижні з перевізником, який обслуговує Остроушки, а також староста був. Скажімо так, написали певний графік, який буде економічно доцільний як для перевізника, так і зможе, скажімо так, забезпечити потреби мінімальні населення. Буде обговорено це з самими мешканцями і буде налагоджена відповідна робота. А я, але я дуже до всіх звертаюсь, хто а, має можливість, скажімо так, в такі напружені моменти не користуватися транспортами, не користуйтеся, і буде, ну, це ефективно для нашої громади, бо е, є обмеженість у графіках і маршрутах.
Добре, Дар'я Миколаївна, але Остроушки, Погребки, ви там позаймайтесь вместе з Лисенком. Переведіть профілактичну якусь бесіду, тому що там водій і нецензурної брані висловлюється і таке інше. Це абсолютно не годиться. Я розумію, що ми всі живемо в напружений час, що нерви всіх не зовсім спокійні, але люди являються роботодавцями для наших перевізників, і вони повинні відноситися чемно з пасажирами. Добре? Ольга Іванівна Галушка, що по бюджету?
Бюджету складений, ми готові до фінансування.
А головні розпорядники коштів подали свої смети до...
Частково подали кошториси, сьогодні будуть продовжувати подавати до казначейства.
Хто не подав?
Це освіта, управління праці, виконком.
Добре, дякую. Жукова Софія є на зв'язку?
За минулий тиждень було прийнято більше ста довідок витягів про реєстрацію місця проживання. Зай- е, Прийнято заяв про зняття та реєстрацію місця проживання двадцять один. Також продовжуємо роботу щодо реєстрації громадян у єВідновленні разом е, з комісією.
Добре, дякую. Ось зверніть увагу особливо на роботу в вихідні дні, тому що в вихід-, в суботу значно більше людей приходить зараз, чим інше, чим раніше.
Добре.
Зверніть увагу. Мазур Олександр Сергійович є на зв'язку?
Амбулаторії центру працюють в штатному режимі. Щодо ситуації на гострі респіраторні захворювання на першому тижні цього року, вона трішки краще, ніж на останньому тижні дві тисячі двадцять третього року. Серед дитячого населення ми маємо зменшення звернень з приводу ГРВІ на сорок відсотків, а серед дорослих зменшення звернень на вісім відсотків. Якщо брати абсолютні цифри, то захворіло шістдесят три дитини та шістдесят вісім дорослих. Серед дорослих ми маємо чотири амбулаторних хворих на коронавірусну хворобу. Вакцина проти коронавірусної хвороби наявна в закладі в кожній амбулаторії, тому можна звертатися, отримати щеплення.
Олександр Сергійович, в двох словах, захворюваність збільшується в громаді?
За останні тижні на, по нашому центру ми бачимо зменшення кількості звернень.
Зменшується, а серед людей у нас у колективах я бачу, що кількість хворих значна. Так що тут статистика, або люди не звертаються, або просто вдома лікуються. Що за ситуація?
Ми ж фіксуємо тих, хто звертається або засобами зв'язку, або приходять на прийом. Ті, хто мають можливість в легкій формі переносити, не звертатись, звичайно, ці люди ж не попадають в статистику. Сьогодні після вихідних ми побачимо, як буде ситуація з підвищенням і, і, ну, і погіршенням погодних умов, то я доповім вам більше.
Всі системи опалення працюють, всі без винятку або десь не працює.
Ні, всі, всі системи опалення працюють, всі амбулаторії, пункти здоров'я на альтернативному виді палива теж працюють, забезпечені дровами, температурний режим відповідає нормі.
Я що так говорю, тому що на минулому неділю ми були там на північному, північних грома-, старостинських округах і в школі, де Івота кочегара не було на місці. От котельня є, кочегара нема. В старостинському округі е, Ковтуново, ми котельну не перевіряли, але температура була нормальна. Вовні, кочегар на місці. Тобто от різні такі умови, все залежить від ситуації, яка склалася. Тому я звертаю увагу абсолютно всіх. Всі альтернативні системи опалення повинні працювати в даний час цілодобово. Всі без винятку, навіть якщо десь в якомусь будинку культури або в якомусь ФАПі нема людей або нема необхідності топити, треба топити, щоб ми мали резервну площу опалювальних на даний час. Олександр Сергійович, це вам зрозуміло? Тобто всі ФАПи ваші без винятку, лікарні повинні працювати і температурний режим должен бути нормальний. Наймитенко.
Управлінням на минулому тижні <clears throat> перераховані кошти на банківські установи та поштові відділення для двох тисяч ста чотирьох осіб на загальну суму три мільйони вісімсот двадцять дев'ять тисяч. Ем, також продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами стосовно їх обліку. <clears throat> На обліку в управлінні перебуває шість тисяч триста п'ятдесят дві особи. Е, з, е, з першого по п'яте січня двадцять четвертого року працівниками управління прийнято сто вісімдесят дві заяви від жителів Шосткинської громади, які безоплатно <clears throat> розмістили внутрішньо переміщених осіб на відшкодування від держави компенсації за грудень двадцять третього року. Вся, взято замовлення від двадцяти шести осіб з інвалідністю на забезпечення технічними засобами реабілітації і посилено увагу соціальних робітників територіального центру до одиноких престарілих осіб, жителів нашої громади, які перебувають на обліку у територіальному центрі.
Ми задовольнили всіх сімей, які знаходяться, хлопці, дівчата на фронті, паливом, дровами, чи ні?
Всі, хто звернулися до нас, всі задоволені, прийняті заяви і забезпечені.
Так це звернулися, а хто вже мог і не, міг і не звернутися, тобто якась там робота понизу проводиться у вас?
Ми зі старостами працюємо напряму, і кожне звернення старости, звичайно, індивідуально розглядається.
Перепровіряйте, якщо потрібно, то таку програму будемо розгортати в поточному році, і ті е, хлопці і дівчата, які знаходяться на фронті, повинні розуміти, що ми їх підтримуємо і, і паливо їм надамо. Добре?
Добре, добре.
Ігор Михайлович Фатун.
Завершились новорічні різдвяні свята. Невеличкими по кількості учасників заходами привітали дітей різних категорій. А також дорослі були відзначені. І е, заклади культури працюють у плановому режимі. Всі опалюються.
Ну, всі опалюються. Ми були на минулій неділі у бібліотеці у вас у Ковтунах. Сидить бібліотекар, сам труситься холодно. І що це за система, слушай? Тобто поїдьте туди, регулюйте. А ні, окрему, окрему систему опалення давай зробимо там. Але не повинна людина бути на роботі і мерзнути. Вона нам мерзнуща не потрібна. Вони нам потрібні як чергові, які забезпечують площу опалювання, якщо, не дай Бог, якийсь випадок, щоб ми могли привезти на автобуси, на машини туди людей і розмістити там. А вона сама сидить, труситься. Ну, нульовий ефект. Читачів нема, ну це таке. Це таке по холоду, може, не, хто й не прийде тут, з гріха в цьому нема. Але вони повинні утримувати температурний режим нормальний у приміщенні. Це таке завдання, Ігор, пожалуйста. Поїдьте, отрегулюйте. Чернов Микола Григорович.
Протягом першого тижня нового року до Шосткинського центру зайнятості з заявами надання статусу безробітного та виплати допомоги по безробіттю звернувся тридцять один мешканець громади. Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості для укомплектування було надано двадцять три вакансії. Працевлаштовано на, на ці вакансії дванадцять безробітних громадян. Протягом минулого тижня центром зайнятості спільно з виконавцем громадських та суспільно корисних робіт проводились підготовчі заходи по організації цих робіт на території громади у січні та лютому місяці.
Добре, Микола Григорович, по громадським роботам доводьте до, з Наймитенком до логічного завершення, і вони повинні працювати, як ми домовились, в тому числі і по системі освіти, і в тому числі по, е, по системі житлово-комунального господарства, те, що ми говорили. З Милашенком стикуйтеся. Будь ласка, будь ласка. Штогрин Олег Теофілович є?
Заклад працював в умовах підвищеної готовності святкові дні, був забезпечений всім необхідним, розхідними матеріалами, медикаментами для невідкладної допомоги, паливомастильними матеріалами. Медична допомога надавалася в повному обсязі, підсилено було на вихідні в зв'язку з попередженням про негоду. На щастя, за вихідні не було у нас постраждалих, пов'язаних зі зниженням температури. Але ми готові і приймати, і госпіталізувати, і обігрівати. <clears throat> Все для цього є. Зараз у нас основна робота – це контрактування на двадцять четвертий рік.
<clears throat> Ну, перспективи поки що такі туманні. Там щось через день все міняється. То, що ми могли подати, подали. Чекаємо інших оголошень. Поки що не можемо навіть точно сказати, скільки будемо коштів мати в наступному році. <clears throat>
Ви смети у казну подложили вже собі?
Так, так, так. Ми положили.
Молодці. Всі системи опалення на дровах запущені, все працює, гріється, тепло.
Все, все працює. Провірено, генератори заправлені, генератори провіряються періодично. Тьфу-тьфу-тьфу.
Милашенко Геннадій є на зв'язку?
На минулому тижні погодні умови складувалися таким чином, що наша комунальна і спецтехніка, і підрядчики, і наша працювали щодня. Одночасно в окремі дні виходило дванадцять одиниць техніки. Були, були і певні проблеми <clears throat> із-за перевантаження техніки і низьких температур. В один день у нас поламалось три одиниці, але проблему, я думаю, швидко устранили. Працювали і вночі, працювали на вихідних, також працювали по розчищенню і посипанню тротуарних доріжок, були роботи по очищенню викидів на пішохідні переходи і розчищенню зупинок громадського транспорту. Роботи тривають і далі.
Геннадій Васильович, аварійні роботи, сконцентрувати всю систему на виконання аварійних робіт, а планові роботи ніякі при таких температурних режимах не проводити. Не дергати ні системи, ні котли, ні, нічого не робити поки що. Готуватися і бути в режимі готовності до аварійних робіт. Сергійко Наталія Олександрівна є на зв'язку?
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в умовах воєнного стану. Для учнів закладів загальної середньої освіти тривають зимові канікули до чотирнадцятого січня. Для учнів п'ятої школи, для яких зимові канікули закінчилися, прийнято рішення сьогодні організувати дистанційне навчання в зв'язку з низьким температурним режимом. Також з п'ятниці переведено на цілодобовий режим роботи пункти незламності та укриття, які знаходяться в закладах освіти. Працівниками управління освіти вихідними було здійснено вибіркову перевірку роботи пунктів незламності. На момент перевірки всі вони були відкриті. Дровами заклади освіти, що працюють на альтернативному виді палива, забезпечені в повному обсязі. Щодо перебування кочегара на робочому місці в п'ятницю, за поясненнями директора закладу, вони були присутні на похованні нашого захисника, який родом з Івота, тому тимчасово був відсутній на робочому місці.
Ні, ну ви собі уявляєте, покинули котельню, навіть якщо це і поховання.
Котельню покинуть у селі і за тридцять кілометрів поїхати. Це ж, це ж об'єкт підвищеної небезпеки.
Розберемося, Микола Петрович.
А, а потім що? Ну, потім щось виникло, а потім як ремонтувати при таких температурах? Ніхто нікуди, ні шагу ті люди, які працюють на системах теплозабезпечення, не можуть покидати.
Добре.
Це перше, перше, друге. Ті два теплогенератори, Наталія Олександрівна, ви встановили? Два теплогенератори, ми домовлялися в спортивній залі першої школи і ще один.
Роботи тривають, на цьому тижні будуть завершені.
Завершуйте, встановлюйте, вся система повинна на дровах працювати і працювати в повному режимі, незважаючи ні на які складнощі. Люди поставлені, дрова вкинуті, температурний режим підтримується, але зверніть увагу, щоб там чадний газ нікуди не попало і так далі.
Кошториси Микола Петровичу ми повісили апарату.
Треба відпрацювати, щоб воно працювало в нормальному режимі. Не те, що якщо, не дай Бог чого, почали затаплювати. Поки затопили, все остило.
Добре.
Те, що була вказівка, пункти незламності розгорнуть правильно, але їх треба відпрацювати так, щоб вони працювали на повному режимі. Організовувати. Садовничий є на телефоні?
Заклад продовжує надавати всю необхідну допомогу дитячому населенню. Продовжуються планові ремонтні роботи, в тому числі на вихідних.
По ремонту що?
Продовжується до Іде ремонт.
Ну, продовжується, там основна фішка цього проєкту – це котельна на біопаливе. А котельня не робиться. Котли привезли, поставили і заглядують всі вокруг. Включайтесь туди особисто.
Добре.
Там, де щось не побілиться, не покраситься, це таке, можна пізніше покрасити. А котельня на біопаливе нам у центрі міста потрібна.
Зрозуміло.
Ткаченко Оля Олександрівна є на зв'язку?
Отримуємо е, повідомлення про низькі температури в найближчі дні. Е, для недопущення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з погодними умовами. Е, працює, створений та працює штаб е, цілодобово два п'ятнадцять сімдесят дев'ять для населення, е, телефон. Е, будемо реагувати на всі е, випадки. Аварійно-рятувальні служби, сили, засоби е, приведені в режим готовності. Е, Комунальним службам необхідно невідкладно е, приступати до аварійних робот. Е, Також посилена робота е, з незахищеними верстами населення. Е, Заходи е, приймаються, е, відпрацьовуються вчасно. Дякую.
Добре, організовуйте і е, готуйте чергувати на ніч ви і е, Милашенко.
Вихідні е, чергували цілодобово і будемо чергувати.
Вихідні я знаю, я маю на увазі, ми переходимо на двозмінку, тобто хтось буде вдень працювати, а хтось буде вночі. Тобто ви готовтеся із, із Милашенком на ніч, можете відпочивати, готуватись на ніч на роботу. Ястребов є на зв'язку? Що у вас система опалення?
Ну, працюють, ніде, ніде ніхто жалоб не має.
Нема палива, є, все є.
Ну, в принципі, так. Да.
Добре, дякую.
Як? Да.
Звертаюсь до всіх. Ми повинні підготуватися і до складних умов. Ви бачите, ворог, минула доба шість разів оголошувалася повітряна тривога. Тобто ворог злиться, нервує, в його не все виходить на фронті, складнощі, він не може побороти наших воїнів, тому він намагається по нашим громадам бомбити. Я ще раз говорю, наскільки складно було вихідні, і обстріли сусідніх громад були зовсім, зовсім інші, зовсім злі, категоричні, і обстріли, як правило, житлових будинків і інфраструктури. І температура е, сьогодні в комп'ютері показує мінус дев'ятнадцять, але е, сприймається як мінус тридцять. Тому я пропоную всіх, всім без винятку підготувати теплі речі, підготувати теплі речі, підготувати ліки, кому потрібно, харчі на дві доби, зарядити мобілки, пауербанки і е, утепляти свої приміщення. І е, е, дітям, і е, дорослому населенню по можливості по вулицям лишній раз не ходити при такій низькій температурі, тим, тим більше, що воно зв'язано ще й з тим, що слизько на, на дорогах. Тому я пропоную утриматися і почекати декілька днів, поки температура підвищиться. Дякую всім.